Друзі, доброго ранку. Розпочинаємо робочий день з новиночки на нашому майданчику Volkswagen Touareg. Бачите, попарно заїжджають до нас машинки останнім часом. Audi бензинова четверта, Audi дизельна, Touareg бензиновий, Touareg дизельний. Все, друзі, для вас, для того, щоб кожен з вас міг отримати те, що хоче. 12 рік випуску, 3-літровий турбодизельний надійний потужний мотор, встановлений в цьому величезному сімейному позашляховику. Темно-сірий красивий практичний колір, це у нас Америка. Автомобіль по Україні проїхав 15 тисяч кілометрів, мав пошкодження з Америки трохи попереду. Капот, бампер, фара замінені на нові. Є трохи підфарбувань, але пошкодження не критичні, подушки не стріляні. Так, чисто косметичні відбулися пошкодження. Автомобіль стоїть на красивих легкосплавних дисках, гума літня. Що зауважу, що бампер в оригіналі у нас парктроніків передніх немає, бампер встановлений з отверстиями для парктроніків. Тож, якщо провести сюди парктроніки, то все буде працювати. Автомобіль у нас має бронеплівочку під ручками, по кантиках дверей передніх, задніх. Величезний, потужний, на пружинах, 3000 км тому ТО. В принципі, по ньому жодних зауважень. Це 3-літровий турбодизельний мотор з 8-ступеневою надійною автоматичною коробкою передач. А, ось, знайшов. І ще бронепленочка у нас на фарах, по краюшку крила. Коротше, захищена. Ага, і по дзеркалах, для того, щоб захищати ці деталі від камінців. Прекрасний салон в цьому автомобілі. Коричнева шкіра, панорамна стеля, електрорегулювання сидушечок передніх, автомат, двозонний клімат, велика мультимедіа, два режими керування on-road і off-road, електроручничок, виїзні у нас підлокітники для пасажира і для водія, мультифункціональне кермо, також під коричневий колір. Дуже красивий салон, є дерев'яні вставочки, центральний замочок, музичка бомба, плюс сама панель у нас теж коричнева. Ну клас, виглядає бомба. Ходім тепер за кермо. Подивимося, що ми маємо тут. Тут ми маємо пам'ять сидінь для трьох водіїв. Знову ж таки, все коричневе, пластик, бачите, салон взагалі бомба. Маємо можливість відкрити багажничок з кнопки. Тут у нас електропривід кришки багажника. Є електроскладання, підігрів та регулювання дзеркал заднього огляду, датчик світла, круїз-контроль. Все виглядає по-дорогому, по-багатому. Дуже комфортний автомобіль, скажу. Задні сідушки, задні дивани у нас також в прекрасному стані. Опять же таки, коричнева шкіра. Є можливість регулювати по виліту наші сідушки, тим самим збільшуючи або зменшуючи простір нашого багажного відділення. Зарядка американська, дефлектори, полочка, є підстаканники з підлокітником.
Усе виглядає дуже красиво. Плюс величезний багажник, знову ж таки, ми можемо його збільшити або зменшити. Дивіться, тут у нас докатка, яскраво червоний диск. Набір інструментів також на місці, тобто, в принципі, навіть противооткатники є. В принципі, набір інструментів є. Закриваємо багажник з кнопочки і радіємо, що у нас є Touareg. Друзі, залишається на майданчику 22 тисячі доларів. Стає в продаж. По машинці нічого на даний момент часу робити не потрібно. А те, що тут стоїть шестициліндровий трьохлітровий дизель, дає нам впевненість в тому, що машинка поїде довго, поїде надійно і швидко. Тож, друзі, чекаємо на майданчику.